Добрий день, малята! Пропоную вам відповісти на деякі питання про відомого поета, художника, письменника Тараса Григоровича Шевченко. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Тарас Григорович Шевченко народився у селі чи у місті? Правильно, він народився у селі. Скажіть, будь ласка, Тарас Григорович Шевченко любив ходити на прогулянку до лісу чи на річку? Правильно, малята, Тарас Григорович Шевченко любив гуляти біля води. Дітки, скажіть, будь ласка, Тарас Григорович Шевченко любив слухати спів пташок чи гавкіт собак? Так, спів пташок любив слухати Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко любив грати у баскетбол чи малювати? Так, малята, Тарас Григорович Шевченко любив малювати. Малята, Тарас Григорович Шевченко любив подорожувати чи любив спати? Так, він любив подорожувати і збирати різноманітні, записувати легенди, вірші, поезії, загадки, прислів'я, приказки. Дітки, скажіть, будь ласка, Тарас Григорович Шевченко любив писати вірші, казки, поезії різноманітні, чи любив дивитись мультики на планшеті? Так, він любив писати вірші, поеми різноманітні, тому що планшетів у той час ще не було. Малята, скажіть, будь ласка, Тарас Григорович Шевченко написав книгу «Українські народні казки» чи книгу, яка називається «Кобзар»? Так, дітки, книгу, яка називається «Кобзар». Це одна із його найвідоміших книг. Дітки, скажіть, у Тараса Григоровича Шевченка є відомий вірш про червону калину чи про яблучка? Так, малята, про червону калину. Дітки, дякую вам за те, що ви разом зі мною пройшли цю вікторину і відповіли правильно на всі запитання про відомого поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченко.